Усім привіт! У нас знову ляє. Верніше, ще з вчорашнього дня. Був один день тільки передишки, бо перед цим 3 дня ляло. І знов був день погоди, і то трошки моросіло, а це вже другий день ляє дощ. Моя журавлина так ще не висаджена, бо куди ти влізеш, чекаю погоди. Вон вона стоїть. Ще навіть і не розпечатувала її, бо ну, там волога земля всередині, то нічого нема. Просто ці названня тих рослин, воно там так, бачите, запечатано. От. І я вже не хочу його трогати, думаю, ніби з понеділка вже показує погоду, можливо, буде, то буду робити, ну, висаджувати і зразу позначати деякий сорт журавлини. Прийшли нові посилки. Сьогодні, верніше, вчора вечором прийшли, але не було вже як забирати. То сьогодні чоловік поїхав машиною, швиденько забрав. І зараз будемо робити нові розпаковочки. Ось дві посилочки. Тут в мене должна бути примула із серії Балерина. Вон. Зараз будемо дивитися. І це лохина і малина дерево. Я тут виписувала. Теж будемо зараз дивитися. Тут квитанція. Будемо зараз розпечатувати, розпаковувати. Це я замовляла ці примули в Чудосад, в Аліни. В неї там теплиця і є багато гарних рослин. Вона в мене в Вайбері. І я тепер буду замовляти в неї постійно. Це 20 сортів примули. Кожний сорт виглядає по-різному. Я вам <coughs> зараз кину, як виглядають ці примули з серії Балерина. Ось погано так самі розпаковувати одною рукою.
Треба буде, напевно, точно вже штатив купити. У мене там є, сестра віддала, але він маленький. Мені треба високий буде взяти. Це ніяк руки не доходять. То забуваюся, як буваю в райцентрі. Ну, видно, ще не час <laughs> купляти його. Ось такі примули балерини. Так, ну, рослинки славні. Там ґрунт. Ну, по рослинках навіть видно, що вони гарні. Так. А воно назви немає тут. Щось вона, напевно, не продумала. Чи є? По сортах. Ні, не підписала вона, як кожний сорт називається. Ну, це не страшно, тому що в мене є фотографії цих примул. І там кожний сорт з назвою. Позначено 1, 15, 14. Зараз я порозпаковую. Так, тут 20 сортів. Гарні ці живі, такі насичені кольори, не чахлі. І кущики відрізняються, сорти видно. Ну, по кольору листя відрізняються один від одного. На камеру, можливо, не дуже видно. От дивіться, отут таке листя, а тут уже інше листя, кругленьке більше, ну, інший сорт. Тут більш такий витягнутий. Ну, видно, видно, що різні сорти. От. Ну, вже як зацвітуть, тоді вже подивлюся по фотографіях і определю назву. Щось вона не продумала за це. Ну, це, видно, жіночка тільки почала займатися. Ну, як тільки почала? Напевно, тільки почала продавати, бо в неї в теплиці там дуже багато гарних рослин. Дуже багато. І ціна доволі така нормальна, що не треба, ну, дуже дорого платити. Ось ці Примули. Я купляла, замовляла по 90 гривнів, ну, за черенок. Деякі скажуть: ого, це так дорого. Угу. Я дивилася на сайтах різних, бо я давно на нього придивлялась, на цю примулу. В основному там ціна йде 120-150 гривнів за отакий черенок. А сама вона стоїть від, як уже цвете, від 250 це саме дешеве, а так в основному, і то це такі більш прості сорта, а самі дорогі там до 500 гривень доходить. Тому я це як побачила, от, замовила і дуже довольна цим. Я їх зараз буду, на дворі дощ, візьму землю, буду садити у стаканчики. І землю не буду висаджувати. Я її питалася, як краще, бо це вона ніби як зимує на дворі. Ну, вона каже, що краще, звісно, щоб вони, бо ще молоденькі ці корінчики, щоб вони побули десь в кімнаті прохолодній, щоб не на дворі не зимували, тоді більше процентів, що вони перезимують і виживуть. Ну, це в мене небагато їх, тому я стаканчики, і в мене там буде така кімнатка, де будуть мої рослинки зимувати всі. І ці мої примулки теж будуть там зимувати з підсвіткою. Гарно, нормально. І буду собі розводити ось всю цю красу. Силочку я зараз кину, які там квіти. Отож, ви побачили, яка краса. І хто хоче, може собі теж замовляти, поки що там є. Хоча я дивилася, там вже 18 лишилося сортів вмісто 20. Це сайт Чудосад. Хазяйка там Аліна. І вона в Viber зазвичай дописується до тих, хто підписується на неї. І кожен раз, коли в неї поповнюється якийсь асортимент, вона скидує фотографії рослин.
Як виглядає і які мають бути відправки, які рослини ви маєте отримати. Тож рекомендую. Підписуйтесь, дивіться, там в неї справді дуже багато рослин красивих і по нормальній ціні. Я буду замовляти ще в неї там, придивилася деяку красу. Ну і друга посилочка. Так, це у нас накладна. Зле одною рукою. Так, що в нас тут? Лохина трьохрічна. Полуниця ампельна Трістан. Обліпиха Єва і малинове дерево, Богатир. От. Я просто дивлюсь, полуниця ампельна 5 штук, а тут написано щось 10, 2. Зараз будемо дивитися, щось я не розібрала. Тоже ціна невелика, правда же? За лохину трьохрічну. Це по 145 гривнів кущик. Це 3 роки її вирощувати, поливати. Та там скільки світла пішло на полив, а ґрунт, ну, коротше, Трістан, полуниця ампельна 50 гривнів. Це я взяла дві штучки. Ага, все правильно. Це, мабуть, так номера. Обліпиха. Дуже хочу обліпихи. Крупна вона. Тоже, скільки їй років, не написано. Ладно, зараз подивимося, дві штуки я замовила, бо кажуть, треба дві разом садити обліпихи, щоб вона гарно родила. Малинове дерево, чула багато за нього, але щось я вагалася садити. Думаю, якийсь розвод, але тако дивлюся, що ніби непогане, саме як урожайність. Не знаю, як воно буде дерево, але ніби урожайність нормальна. Тож дві штуки замовила. Зараз будемо розпаковувати.
Зараз виключу, бо я так не розріжу. Уф! Блін, ні, треба так розрізати на все. Не так витягувати цельним. Так, самі цікаво, зараз будемо відкривати. Дивитися. У, правда красота? У-у-у. Дивіться. Уф. Видно, що зразу накопане. Чи накопане, чи ні. Ну, накопане, бо ж воно ж не в стаканчиках. Гарне. Так. Так. Зараз подивимося, який ґрунт тут. О. Так. О, ну це точно приживеться. Що приживеться? Красота. Дивіться, яке коріння. Це два кущика, а дивіться, яке коріння. Не то, що мені прислали тоді. Пам'ятаєте, як я садила полуницю? Конкретно. Дивіться, ну це ж видно, що це коріння. Ну, <laughs> правда, і гроші. <laughs> 50 гривень один. Ну, це ампельна, подивимося, яка вона ампельна. Так, що в нас тут? Це в нас обліпиха. Ось. Так. Гарні кущики. Тут дві обліпихи. Так. А це що? Це обліпиха? Не поняла.
А, це вони мені посчитали, я казала одну такого сорту, одну такого, вони, видно, по дві. Да. Ну, вже буду мати ягоди корисні. То воно недорого, то, в принципі. Посажу, хай росте. Так, це в мене що? Ага, це по накладній. Не поняла. Обліпиха, Єва і Адам. Пара крупноплідна, 4. А тут щось написано 3. А, 4. А тут а що 4? Лохина. Так, лохина. Ага. Це малинове дерево. Дві штуки, все, розібралась. Це малинове дерево, дві штуки, але воно той стовбур такий колючий. Прям, дивіться. Бачите, колючий-колючий. Так, обліпиха, ой. Лохина. Трьохрічні саджанці. Гарний. Да, гарні. Це вже буде точно рости, бо я була вторік купила лохину однорічку, а в мене ж там, бачили, є такий рижий пес Флок, який до благородних кровей відноситься, ці коргі. І він мені животом витолочив весь квітник. І там, де росла лохина, теж її, коротше, всю ухайдохав. То я вже буду садити в ящики окремі і на висоті, щоб він, в нього лаби короткі, він не буде пригати і ламати, то вже буде рости. Тим більше, що це трьохрічка, гарна, сильна. Це. А, помощниця прийшла. Так, все, буду мати роботу в цей дощовий день. Ну, це я зараз виставлю в теплиці або на дворі поставлю, що все одно дощ іде, нічого не буде йому. А цю посажу разом з примулою. Буду сьогодні садити. Все. А такий в мене буде день. На цьому. А, я ще ж не сказала, де я його замовляла.
Так, це в нас, як воно тут називається? Це я замовляла сади на дачі. Мені то видно, а тут не дуже видно, бо було скотчем приклеєно, трохи здерлося, але видно. Сади на дачі. Нормальні рослинки, самі бачили, можете замовляти. Ось. Вони прислали гарне, правда? Сильне, здорове, о, на весь стіл. Ну і ціна не дуже велика. Трьохрічна лохина, 145 гривнів. Ну це ж, я кажу, тільки на що на землю витратитися, на полив за 3 роки. Я вважаю, це нормально. Обліпиха теж. Ну, вони мені по два <laughs> прислали. Вже буду мати обліпихи багато. Бо я по одному замовляла. А вони кожного сорту по два вислали. Напевно, ну, не так зрозуміли, коли ми з ними спілкувалися. Ну, нічого, то не страшно, не пропаде. Так, на цьому все. Усім бажаю гарного осіннього дня. Грибникам готуватися до сезону, бо гриби вже будуть. Ой, будуть гриби. Чекаю погоди, щоб уже урватися в ліс, бо зараз же ж почнеться дуже багато грибів рости. Це і опеньки, і рядовки, мої улюблені рядовки. І білі повинні бути вже стопроцентово, бо цього сезону ми ще ні одного білого гриба в нашій Вінницькій області, ну, де я живу, в районі в нашому, я ще не знайшла, з сестрою ходили. Сподіваюся, вже цього разу ми знайдемо. На цьому все. Здоров'я вам, добробуту, любові в вашому домі, любові і злагоди. І бережіть один одного, скорішої перемоги нашій любій країні. На цьому все, пока.